Може, візьмемо в супермаму лесбійську пару? М, як ідея прикольно, але я думаю, наші глядачі поки не готові до настільки нетрадиційної сім'ї. Якщо ми зробимо їх йобнутими? Приблизно так я собі уявляю нараду сценаристів «Супермами», коли вони готували цю серію. Шановні гості, дорога родина, я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Галя, і сьогодні ми обговорюємо п'ятнадцяту серію десятого сезону «Супермами». Отже, серія починається, мами знайомляться, і Аміна розповідає, що займається вихованням тринадцятирічної доньки. Самій Аміні двадцять, математика не сходиться, і вона пояснює, що дитина не її.
Я живу зі своєю другою половинкою, і це дівчина. Це її рідна донька.
Oh my God.
В реакції на цю інформацію одна з учасниць примудряється впихнути одночасно і ейджизм, і гомофобію.
Яка лесбійка, блін? Іди уроки вчи.
А я нагадаю, що Аміні двадцять, і вона, до речі, ніде не говорила про те, що вона лесбійка. Отже, мами відправляються в гості до Аміни. І спершу приходять в її зоомагазин. Аміна розповідає, що вона з дитинства марить тваринами, з підліткового віку волонтерила в зоопарках, підробляла тим, що прибирала в клітках рептилій, а зараз у неї свій зоомагазин. Фізичний магазин вона відкрила нещодавно, але до того працювала онлайн. І чомусь, вислухавши всю цю історію, мами до кінця випуску вперто роблять вигляд, що Аміна фінансово залежна від своєї дівчини. Чому? Не знаю, мабуть, так в сценарії написано. Далі дівчину починають розпитувати про знайомство з дівчиною, і вона розповідає цю романтичну історію.
Як ви познайомились зі своєю другою половинкою?
Я тоді була в пошуках сертифікату якогось незвичного на масаж своїй подружці. І знайшла один салон краси, який робить е, масаж зміями. Я прийшла туди купувати цей сертифікат, і саме за ресепшеном стояла Міла, моя дівчина. Вже на цей час я розумію, що вона мене завлікала як клієнта, бо вона мені дуже класно розповідала про їхні послуги. Я почала туди деколи приходити, так ми почали спілкуватися. Вона мені здалась дуже цікавою, розумною людиною. Потім я запропонувала каву. І так раз випили каву, потім вона вже не здивувалась, коли я інший раз після масажу запропонувала випити каву. Я вже тоді розуміла особисто я, що вона мені подобається.
Угу. Ну, Аміна була підлітком, в цьому віці світ сприймається трошки інакше, тож не дивно, що вона не задумувалась про різницю у віці, але якого біса тридцятип'ятирічна жінка почала дружити з шістнадцятирічною дівчиною?
Через півроку я вже дізналася, скільки їй років. На момент нашого знайомства мені було шістнадцять років, а Мілі, якщо не помиляюсь, тридцять чотири. Для мене це було трошечки таким здивуванням, бо я все ж таки ж розраховувала, що вона трошечки молодша.
Доньці на той час, коли ми познайомились, було вісім чи дев'ять років, то я, в принципі, глядя на неї, думала, що їй там двадцять сім, двадцять вісім, там в років двадцять народила. Я якби теж виглядала доволі старше на свій вік, так було завжди, після чотирнадцяти років особливо. Тому якби в неї навіть не закарабкувались якісь моменти, що мені там шістнадцять.
Угу. Не знаю, як героїня виглядала чотири роки тому, але враховуючи, що вона і зараз виглядає достатньо юно, не думаю, що вона виглядала сильно старше, але це і не важливо, тому що як би підлітки не виглядали, в розмові завжди зрозуміло, що перед тобою підліток, а не доросла людина. Неважливо, як багато у неї небанальних знань, інтересів чи життєвого досвіду, підлітка неможливо сплутати з дорослою людиною. І це не тому, що підлітки дурні та нецікаві, просто між людьми шістнадцяти та тридцяти п'яти років прірва. Це нормальна різниця у віці, якщо це динаміка стосунків ментор і учень, чи якщо це дитина і батьки. Тобто, коли хтось один трохи вище, а дружніми і рівними такі стосунки бути не можуть. Далі героїні опиняються вдома у Аміни, і ми починаємо дізнаватись, як влаштований побут двох жінок, що живуть разом.
У вас дві жінки в хаті, то у вас повинна бути чистота в квадраті.
Угу.
Так, тому що, як ми знаємо, день кожної жінки починається і закінчується з непереборного бажання видраїть кухню.
Скажи, хто більш готує, ти чи Міла?
Ми по факту з Мілою розділились. Вона, можна так сказати, папа в нашій сім'ї, вона приносить кошти, більшість, а я вже така, знаєте, і прибирати, і готувати.
І от вже сама героїня починає шукати чоловіка у власних стосунках з жінкою. Ну, власне, хто з нас не виріс у гетеронормативному світі? Бути в стосунках з жінкою не означає бути вільною від стереотипів.
Це якийсь капець. двадцятилітня дівчина, яка мала пізнавати світ, гуляти, знайомитись, погрязла в цій рутині. Ну якби вона ще мама була.
Вочевидь, якби Аміна була закрита на кухні і займалася побутом і вихованням дитини, яку народила сама в гетеросексуальному шлюбі, жодної проблеми з цим не було б, тому що ми приймаємо будь-який вибір жінки, поки він вписується в наше уявлення про те, якою має бути жінка. Далі учасниці розпитують Аміну про її особисте життя і дізнаються страшне.
У тебе був секс з хлопцем?
Так, звісно.
Я думала, що вона лесбіянка, а виявляється, вона перейшла на дівчат.
Виявляється, це не справжня лесбійка, а підробка! Після чого, звісно ж, починається цирк.
Який то повинен бути хлопець, щоб жінка Захотіла бути з жінкою? Можливо, просто перший хлопець був не дуже у ліжку, і тому ти вже перемітнулася на жінок.
Аміна пояснює, що в ліжку її все влаштовувало, але їй хотілося відчувати більше турботи та ніжності, і їй не подобалось ставлення хлопця до себе, на що одна з учасниць висуває шикарну пропозицію.
Тоді треба було шукати не вісімнадцятилітнього хлопця, а тридцятилітнього сформованого чоловіка.
Ми дізнаємося, що в Аміни є молодший брат, після народження якого вона почала відчувати, що батьки приділяють їй менше уваги. І в підлітковому віці вона почала шукати цю недостачу уваги, любові, турботи в стосунках. Це прям класична історія, і такі підлітки часто стають жертвами дорослих людей, які впарюють їм, які вони не на свій вік особливі. Ми, звісно ж, не знаємо, яким було спілкування Міли та Аміни, і сама Аміна подає цю історію так, що вона і на побачення перше запрошувала, і перший поцілунок ініціювала вона, і взагалі всі дорослі люди. Моя думка така, не всі люди від початку мають злий намір і прораховують кожен свій крок, щоб зробити молодшу людину залежною від себе. Можливо, їх дійсно просто захоплює легкість і безпосередність, і навіть якісь маніпуляції можуть бути ненавмисними. Але на те доросла людина і доросла людина, щоб аналізувати свої вчинки і зупинятись, якщо щось заходить надто далеко. Втім, у цьому випуску ми майже не зустрінемо засудження стосунків з такою різницею в такому віці, на відміну від, звісно ж, гомофобії.
Якби ти зустріла чоловіка, який був піклувався про тебе, доглядав за тобою, ти би з ним залишилась?
Ну, я впевнена, що так. Я шукала е, те, що мені потрібно, і знайшла якби просто не в чоловіці це.
Нарешті ми отримали підтвердження, що Аміна фейкова лесбійка. З цього можна зробити тільки один висновок.
Все зрозуміло, тобі просто треба нормального мужика знайти, і все в тебе стане на свої місця.
Сексуальна орієнтація – це складне поєднання психологічних, фізіологічних і соціальних чинників, які формуються з раннього віку і не можуть змінитися винятково через негативний досвід у стосунках. Наукові дослідження показують, що сексуальна орієнтація може бути гнучкою, особливо у жінок, і змінюватися протягом життя. Але ці зміни не обов'язково мають бути пов'язані з травматичними подіями.
Пояснення найкращого психолога країни без диплому звучить настільки нейтрально, наскільки змогли з себе видавити сценаристи. Втім, сучасний погляд на ці теми все ж таки трохи відрізняється. Некоректно казати, що орієнтація може змінюватися протягом життя. Людина, живучи своє життя, досліджує себе і свою орієнтацію. І якщо дівчина зрозуміла, що їй подобаються не тільки чоловіки, змінилось її усвідомлення своєї орієнтації, а не сама орієнтація. Далі учасниці знайомляться з донькою партнерки Аміни, і там все настільки очікувано, що я навіть не буду вставляти момент, де одна з них жахається, як це так може бути, дві мами.
І оскільки ми вислухали недостатньо стереотипної фігні, остання крапля – це знайомство з Мілою.
Дуже рада вас всіх познайомити зі своєю дівчиною. Її звати Міла.
Я очікувала побачити зовсім інший типаж жінки. А Міла, вона така дуже жіночна.
Вона мала на увазі, що очікувала побачити жінку з коротким волоссям, якщо ви не зрозуміли. Тому що в парі двох жінок обов'язково має бути одна з коротким волоссям. Тому що жінка може закохатись в жінку тільки якщо вона схожа на чоловіка.
Дівчата, ви дуже гарні, ви дуже красиві, ви сяєте.
Почала робити нам компліменти, ну, як зазвичай роблять хлопці.
А, ну, слава Богу, Міла хоч і не схожа на чоловіка, але хоча б поводиться як чоловік, бо жінки жінкам компліментів не кажуть. Ніколи. Жінка жінці суперниця. Ми знову намагаємось зрозуміти, що ж такого страшного мало статись в житті жінки, щоб вона переключилась на жінок, і нарешті докопуємось до суті.
А чому ви розійшлися зі своїм чоловіком?
Я зі своїм чоловіком прожила п'ятнадцять років, уявіть собі. В мене мій ідеал сім'ї взагалі виглядав, що в мене є дитина, в неї є батько, який з нею проводить час, а ти тим часом, у, там, там, я не знаю, ногті піти зробити. Ну, нормальна, повноцінна родина. Значить, я тащу на собі бізнес. Народилась дочка, вибачте, мій чоловік її жодного разу не зводив у садочок, з коляскою. Ні, ну як я піду, ти що? А якщо вона заплаче? Взяти її там на качелях піти покатати ніколи. Там кружок по шахам, плавання, танці. Тільки їжу я, або бабуся, або водій. Я, маючи чоловіка, була матір'ю-одиначкою.
Що ж С Т Б намагається нам цим донести, що жінка, яка зустрічається з жінкою, просто ненавидить чоловіків?
Ви розочарувалися в чоловіках? Чоловіках повністю.
Так, саме це вони і намагаються нам донести.
Стосунки з жінкою – це зовсім інакше. Це коли комфорт у всьому. По-перше, ніколи не треба щось із себе корчити. По-друге, кожний цінує дії одна одної.
Дуже сумно, що у Міли складались погані стосунки з чоловіками, але ще більш сумно, що С Т Б обрав саме цю історію для першої репрезентації нетрадиційних стосунків. Звісно, гомосексуальні стосунки мають всі ті ж проблеми, що і гетеросексуальні. Вони можуть бути як здоровими, так і токсичними, як щасливими, так і сумними та невеселими. Однак суспільство в більшості і так сприймає всі одностатеві стосунки як прояв чогось ненормального та нездорового. А С Т Б цим випуском тільки підтримує ці ідеї, підтверджує шкідливі стереотипи та закріплює кліше. Ну от і щоб шо.
Чоловік з дітьми, Боже, це мрія кожної жінки. Я тупо Аміну нафантазувала.
Дівчину? Ну, можна ж чоловіка було нафантазувати.
Один крок вперед і три назад. От і все, що можна сказати про цей випуск. А я дякую вам за перегляд цього відео, поставте йому лайк, якщо воно вам сподобалось. Ну і що я можу сказати вам наостанок?
Хочу вам сказати, що у вас просто не було що в одної, що в друге нормального чоловіка.